Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. У нас вже друга половина липня, головний взяток триває. По привісам в цьому році все не так перспективно, як в минулі роки. шість, сім, вісім кілограм за добу. Таких плюсів у нас на вагах немає. Ми таких плюси не бачили, на жаль. І десь в середньому у нас йде по три кілограми на день. Радує те, що це стабільно. Був рік, що в наш рекорд становив приносу за день, за добу, це дванадцять кілограм на контрольну сім'ю. А якщо точніше, це одинадцять кілограм вісімсот грам. Тоді привіси були хороші, і часи у нас тоді були хороші, і класні медозбори, і акацію качали, і різнотрав'я, ще й сонях. Зараз погода не дає таких можливостей, надмірна спека та посуха вносять свої корективи. Ну то ладно, <laughs> минуле не будемо занурюватись. Добре, що хоч спогади лишились. По ситуації на точках. Кочовий точок вже ми виставили вощину, стаціонарний зараз в процесі, вощину вже виставляємо, і багато хто, пам'ятаю, ще з минулого року писав, щоб показали, як ми формуємо гніздо на медозборі і як ми оновлюємо наші гніздові рамочки. Що зараз я й хочу вам показати. Якраз і покажу, що тут у нас на стаціонарному точку по меду. Тож, поїхали! Ось, друзі, це в нас типова сімейка. Мені вже верхній корпус зняли медовий. Зараз ми з вами заглянемо в гніздовий корпус. В цій сімейці ми зараз оновимо гніздо. Сім'я десь середньої сили, без підбору по всій пасіці. Як ви можете побачити, рамки зліплені восковими перехідничками такими, а значить гніздо підлите медом. Зараз якраз і глянемо, як наші матки тримають гніздо і чи тримають взагалі це гніздо. Я вже бачу, що меду принесли дуже багато, воно все зліплене гніздо. Ну тож, давайте заглянемо. Рамка важкувата. Це у нас розплід відкритий і закритий. Ми її поки що відставимо для зручності в роботі. Так, далі дивимось крайню рамочку.
Крайня рамочка у нас також важкенька. Це у нас вже є розплід. Відкритий розплід ось тут. Це у нас рамка з відкритим розплодом з однієї сторони. Цю рамочку ми лишаємо з цього краю. Далі я вам поясню, чому так я зробила. Наступна рамочка. Це у нас розплід закритий. Також мед вже печатають. Хороший розплід. Так, наступна рамочка. Це у нас також розплід. Розплід закритий. Меду повно. Шапки, ви бачите, вже печатають медові. Так, меду добре піднесли в гніздо. Давайте подивимо наступну рамочку. Це в нас також розплід. Розплід закритий з обох сторін. Також лишаємо її. Дуже добре піднесли меду. Наступна рамочка – це у нас також розплід закритий. Є трохи відкритого, меду, звісно, залили. Мед вже запечатаний по верхам. Наступна рамочка. Це у нас розплід, невеличкий закритий, а все інше залито медом. Хороша медова рамочка. Бджолки наші попрацювали добре. Я її поки що відставлю. Так, наступна у нас рамка – це розплід. Також розплід, також з медом. Закритий розплід з обох сторін. Бджоли в середньому немало, але і без надлишку. Наступна рамка – це у нас розплід відкритий. Відкритий розплід. Маточка дуже добре попрацювала. Хороший відкритий розплід. Поки що я її відставляю. Так, і крайня рамочка, зараз з вами подивимось.
Це у нас медова рамка, медово-пергова. Також вже печатають, відставляємо. Так, тут у мене була рамочка, ось вона, так, вона темнувата, ми її прибираємо також з гнізда. Це у нас розплід закритий. Так, друзі, що ми з вами далі робимо? Нам потрібно, щоб по краям гнізда залишився відкритий розплід. Ось у мене рамочка з відкритим розплодом, ми залишаємо відкритий розплід по краям гнізда, щоб матка тримала гніздо і не збивалась бджола в одну якусь сторону. Далі, що ми з вами зробимо? Ця сімейка хороша, і ми їм будемо вставляти чотири вощини. Тобто за відкритим розплодом у нас будуть вощинки. Після рамочки з відкритим розплодом ми встановлюємо вощинку, далі припинаємо розплодом і далі також вставляємо вощинку. Так, з іншого боку у нас також відкритий розплід. Ми його прикриваємо вощиною, далі розплід і ще одну вощинку. По центру гнізда навпроти льоточка обов'язково треба, щоб рамочки були розплідні, ні в якому разі не сушнина і не вощинка. Якщо у вас буде вощина або суш навпроти льотка, бджоли її занесуть медом або пергою. А так ми залишаємо рамочки з розплодом. Друзі, звикайте, що по краям у вас завжди були рамки з відкритим розплодом, щоб маткам було простіше контролювати гніздовий периметр. Якщо по краям ви будете ставити печатний розплід і не, і не масштабний, то більш за все, як розплід вже вийде, бджоли ці рамки зальють медом і буде звужене гніздо. Це не дуже добре. Також важливий нюанс, щоб навпроти льотка була, були розплідні рамки, не вощина, не сушнина ні в якому разі, а вже в такому випадку бджоли зроблять з цих рамок переносний буфер, занесуть медом або пергою, тим самим звузять гніздо, що не є також добре.
Чому ми ставимо саме в розріз вощину? Бо зараз тепло, бджоли багато, йде принос нектару, стабільний з природи. І в такому форматі бджоли швидко вощинку відбудують і матка зачервить, що дуже і дуже важливо для подальшого нарощення бджіл взиму. Ну тож, друзі, ось така ситуація у нас на пасіці. В середньому в гніздах. Гнізда наші матки тримають, дуже стараються нарощувати бджолу. А наша з вами задача кожного року оновлювати гніздові рамочки, щоб не допустити хвороб на наших пасіках. І е, щоб не допустити також деградації бджоли на пасіках, адже всі ми в темі того, що е, з темних стільників бджола виходить меншого розміру, аніж із світлих стільників. А значить, і будуть меду менше носити. На відео я показала вам сімейку середньої сили. В слабкіших сім'ях, звісно, вощини треба ставити менше. А є і такі сім'ї, що залили вже і другий корпус трьохсотий, то в такій сім'ї ми ставимо і шість, і сім рамок вощини. Сильні сім'ї впораються з цим. Далі вже, друзі, ми потроху будемо збиратись вже на качку кочового точка. Бажаю і вам, і нам хороших медозборів та супутньої погоди, і здорових бджіл, звісно. І до зустрічі в наступному відео.